В якомусь чарівно дивному танці стільки їм відомою композицією кружляли падали за вікном сніжинки. Ніна спостерігала за ними, здавалося б, непорушним поглядом. Вони з Петром любили споглядати за ними з вікна, зручно вмостившись на підлозі біля затишного каміна щозими, відколи одружилися. Скільки часу згайнуло відтоді, вже внучці скоро в перший клас, тільки ось уже 15 зим за диво танцями сніжинок вона спостерігає сама. Камін не розпалює. Навіщо? Син Костянтин з невісткою Раєю і внучкою Лесею теж полюбляють такий, так би мовити, релакс, лише роблять це з вікна свого затишного добротного будинку. А Петро? Петро вже стільки років живе не з нею. Ніна дивилася вдалечінь. Кожна сніжинка, зауважила вона, по-різному летить, падає, якась гарніше, якась гірше, якась повільніше, якась стрімкіше. Отже, у них, як і в людей, різні долі. Коли одружилися з Петром, були впевнені, що вони одне у одного на все життя. Бо ж дихати одне без одного не могли, як гарно вони жили. Народився Костя, як дві краплі води на батька схожий. Петро військовий, кар'єрні сходи вели вгору. Швидко змінювалися звання, посади. Отримав квартиру, заробляв гарно, тож вирішили, що Ніна на роботу не ходитиме. А навіщо? Для того я й чоловік, щоб родину забезпечувати, для того й ти жінка, щоб дитину доглядати, домашній комфорт, затишок створювати, сказав, як відрізав. Минали роки, підростав Костя. Ніна старалася бути ідеальною дружиною, гарною господинею, щоднини пекла пиріжки, торти, тішила своїх хлопців кулінарними шедеврами. У квартирі й на дачі все виблискувало чистотою. За собою теж стежила, відвідувала салони краси, купувала елітну косметику, займалася спортом. Петро днями пропадав на роботі, їздив у тривалі відрядження. Костя тішив відмінними успіхами у школі й спорті. Щовихідних вони з сім'єю кудись ходили-їздили, а у Петрові відпустки обов'язково було, як вони називали, сімейне море. Класно таки їм жилося колись.
Того вечора Петро прийшов якийсь втомлений, від вечері відмовився. Знесилено опустився на диван. Ніно, поговорити треба. Я хочу піти. Забезпечуватиму Костю й надалі, вибач, я кохаю іншу. Ти не заслуговуєш на обман. Від несподіванки Ніна ледь не знепритомніла, як під гіпнозом чомусь, потім довго собі пробачити не могла. Впала навколішки, схопила його за ноги. Не залишай нас, ми пропадемо без тебе, благала плачучи. Він підняв її, мовчки вийшов у ніч, не забрав нічого. Пішов до іншої жінки, в якої теж підростав хлопчик. До Кості приїздив завжди, допомагав і матеріально, і морально, багато часу йому приділяв. Спочатку Ніні було дуже боляче, ледь впоралася з депресією, знайшла роботу і, хоч і відвикла вже, вона, по суті, вчилася жити по-новому, бо ж усе попереднє життя, усе-усе, що було зав'язане на Петрові. Десь через півроку він вперше переступив поріг колись рідної домівки, за сином прийшов, на футбол домовилися поїхати. У нас нові меблі, бач, навіть не знає для чого, сказала Ніна. А у мене кохана жінка, відповів навіщось. Людо, якось звернулася Ніна до рідної сестри. Мене кохає інший чоловік. Він з нашого двору, ніби непоганий. Щоправда, одружений і має двоє дітей. Але сказав, якщо я наважуся, то, як ти думаєш, тобі легко? Питанням на питання відповіла та. Твоїй дитині легко, а там двоє. Ніна не наважилась. Якби Петро хотів повернутися, Ніно, ти б пробачила, якось спитав Петрів товариш Ігор. Ніколи, ніколи ні за що в житті. Я не пробачу зради, відрізала. А батьки Петра нової невістки не визнали, до Ніни як до рідної горнулися, внука понад усе люблячи. Костя одружився. Весілля в основному зробив Петро, народилася внучка. До дітей батько й дідусь приїздив часто, вони пішли жити окремо, Ніна ж залишилася сама. Якось від дітей, їдучи, вступив до неї. Привіз торт, поставила чайник, говорили про Костю, невістку, онучку. Він якийсь засмучений, розбитий, постійно дивився в підлогу, ніби боявся глянути мені у вічі, розповідала Ніна сестрі. Чому ж ти не спитала, що сталося, чому він такий? Запитала та. А хто я йому? У нього є кому питати, відповіла.
Від зачарованого споглядання сніжинок відірвав телефонний дзвінок. Костя. «Мамо, мамо», – говорив, ніби хапаючи повітря. «Тато помер, тромб, раптово». Того дня вона вперше побачила домівку, на яку Петро проміняв їхню затишну квартиру на околиці віддаленого села невеличка хатинка. Ми завжди дивувалися, що Петро пішов із сім'ї, сказав, подаючи Ніні суху серветку той самий Ігор товариш. Більшість із них, хоч як це смішно звучить, думали, що йому пороблено. Останнім часом вони погано жили. Ходив він сам не свій, хотів до тебе повернутися та боявся, що не пробачиш. Та й нову дружину совісті не вистачило залишити, сина її вчив, ох і наламав я дров, казав Петро нам останнім часом. Сльози не знали стримку. І якщо тій другій можна було кричати, плакати, побиватися, тримаючи його за холодну руку, то Ніна плакала збоку. Я його любила все життя, одного його, єдиного, сказала Ігорю. А коли їхали з похорону, син, плачучи, розповідав, як завжди йому батько велів слухати її. Ти бережи маму, наставляв Петро сина. Слухай її. Вона найдорожче, що у тебе є. Твоя мама дуже добра, вона найкраща, запевняв він. Чому ти ніколи цього мені не розповідав? Запитала сина. Не знаю, відповів. А ти? Ти чому Петра тоді не спитала, чого дивиться вниз, чим засмучений, чому сам не свій? Ніби звинувачуючи, запитала її сестра Люда. Зараз уже спитала б, ледь мовила, а зараз вже нема кого, відповіла Люда. Не буває пізно, буває, вже не треба.